З 1 серпня для українців чекає ряд змін у багатьох сферах. Так, наприклад, пенсіонери матимуть солідні надбавки, а от внутрішньо переміщені особи можуть втратити свої виплати. Для підприємців скасують пільгу на сплату єдиного податку, а строковики можуть перейти до категорії мобілізований. З 1 серпня вручаються вже три повістки, як за місцем проживання, так і на вулиці. Перший вид повістки для уточнення даних, аби оновити інформацію про стан сім'ї та здоров'я військовозобов'язаних чи місця роботи. Другий вид – це повістки на проходження військово-лікарської комісії. Третій – це вже мобілізаційне розпорядження. До того ж, з 1 серпня передбачається запровадження щомісячної додаткової винагороди для строковиків. У серпні повертаються довоєнні податки. Зокрема, скасовується спрощення, а саме 2% єдиного податку. Крім того, повертаються перевірки підприємців, які займаються підакцизними товарами – алкоголь, тютюн, паливо та гральний бізнес. Класти гроші на рахунок через термінал стане важче. З 1 серпня до банківських терміналів йдемо тільки з телефонами. Відтак, як запускаються нові правила поповнення банківських карток у терміналах. При здійсненні операцій термінал вимагатиме пароль. Отримати його легко, треба лише ввести свій номер телефону. Опісля на нього прийде або смс-повідомлення з кодом, або ж вам зателефонують. Таким чином, номер телефону стане обов'язковим при переказі чи внесенні грошей на банківські картки. Ветерани війни та жертви нацистських переслідувань у серпні отримують одноразові доплати. Раніше їх виплачували в травні до Дня перемоги. Однак цьогоріч Кабмін ухвалив перенесення виплат на серпень до Дня Незалежності. Розмір виплат наразі невідомий. А от для внутрішньо переміщених осіб виплати припиняться. Особливо тим, хто повернувся до покинутого місця проживання, перебував за кордоном понад 30 днів без поважних причин та тим, хто перебуває за ґратами. Втратять свої грошові допомоги й ті переселенці, хто придбав земельну ділянку, будинок або квартиру на суму більш ніж 100 тисяч гривень, хто купив транспортний засіб, з випуску якого минуло менше 5 років, або хто має депозит більш як 100 тисяч гривень.
Також з 1 серпня змінюються правила подачі показників газу. Жителі Вінницької області, а також Дніпропетровської і Сумської, які користуються послугами компанії «Нафтогаз», подають показники лічильників лише у три способи: у особистому кабінеті, через чати Viber, Telegram та Facebook та смс-повідомленням на номер 4647. Що стосується тарифів, то вони залишилися без змін. Не пізніше 5 серпня університети мають сформувати та оприлюднити рейтингові списки та рекомендації на вступ для абітурієнтів бакалаврату. Далі до 8 серпня студенти, які отримали рекомендації, мають виконати усі вимоги до вступу. Звертаємо увагу, зарахування студентів на бюджет відбудеться до 10 серпня, а на контракт та за пільгами до 30 серпня.